Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Для вас працює Ірина Мироненко, і у нас сьогодні продовження розмови про жіночу чоловічу співзалежність, коли йдеться про алкоголь. Бо тут уже не розрізняються статі, тут йде глибокий вплив на психіку, на весь організм і, як завжди, наш експерт подкасту Олександр Георгійович Плотников на зв'язку. Мені приємно сказати йому добрий день. Чи можемо ми продовжувати розмову?
Добрий день, звичайно, продовжимо нашу розмову. Розмова дуже цікава, думаю, дуже актуальна.
Так, на жаль, це актуально, і війна посилює різні ось такі труднощі. Тож моє запитання. Параалкоголізм, співалкоголізм. Їх вивчають менше ста років. Виявляється, що людство так давно з цим має клопіт, але науковий підхід менше сотні років існує до цього всього. Які ж ознаки параалкоголізму є у жінок і чоловіків, і чи дуже це відрізняється? Будь ласка, прокоментуйте.
Справа в тім, що вивчають багато років, але назву дали не так давно. Воно зустрічалося в нашій практиці, але такої просто назви не було. Параалкоголізм, ну, це теж співзалежність, це теж зміна психіки і психології людей, котрі мешкають поруч з людиною, страждаючою на алкоголізм. І це поведінка людини, яка мешкає з алкоголіком. Поведінка, котру вона вибирає, вирабатує, думаючи і гадаючи, що так буде краще. Деякі жінки починають пити з чоловіком, щоб було краще, щоб йому менше досталося. Деякі жінки починають розділяти його компанію і ходити з ним, щоб знати, з ким він зустрічається, коли п'є. Інше. І вона сама теж супроти своєї волі вовлікається в цей процес алкоголізації. Але є ще одна риса, така характерна для людей, котрих затронула проблема параалкоголізму, це е, намагання взяти життя людини, залежної від алкоголю, під свій контроль. Повишене чувство опіки, контролю і спостереження за ним. Вважається, що наче буде краще. Інколи це визиває зовсім обратний ефект, зовсім непередбачену реакцію. Якщо ви спостерігали за парами, де чоловік і жінка пиячать, то ви їх бачили, вони ходять під ручку, вони завжди разом, завжди на підпитку, і дуже часто у неї під очима, дуже часто синці набиті. Цей параалкоголізм приводить до того, що інколи вони люблять друг друга, але б'ються, тому що вона чи він дуже її контролюють, обмежують її в свободі. Ну, от таке теж ми спостерігаємо. Ще раз повторюю, що параалкоголізм зустрічається дуже давно, але назва така з'явилася в літературі відносно недавно.
Отже, моє наступне запитання буде про контроль і таку ефемерну, начебто, рівність перед алкоголізмом. Зрозуміло, що він руйнівніше впливає на жіночий організм, саме алкоголь, але ось проблема контролю. Співзалежне подружжя, вона дуже хоче знати, де він буває, кого він зустрічає, але ж і він патологічно ревнивим може стати, і співзалежні докладають максимум зусиль, щоб контролювати всі можливі ситуації. Іншими словами, їм притаманне, процитую, компульсивне бажання контролю за життям інших. Будь ласка, прокоментуйте, що ж це таке компульсивне бажання контролю і чи такий потяг до контролю зберігається у умовах війни, коли, здавалося б, від цивільної людини вже майже нічого не залежить, а вона постійно загрожена, постійно перебуває у небезпеці, і що там уже контролювати вона спроможна. Ваш коментар, будь ласка.
Цей контроль носить вже психологічно хибний характер. Справа в тім, що сама назва компульсивна означає, що інколи це явище не залежить від волі того, хто її, це явище продукує. Тобто від мене не залежить, буду я контролювати чи ні. Це бажання у мене з'являється само по собі компульсивно, незалежно від моєї волі, від, від мого, від мого м- сприйняття світу, незалежно від всього. І інколи навіть жінки кажуть, та не буду я вже за ним дивитися, не буду я е, слідкувати, мене, я, мені все вже набридло, все. І, і, і знов починається все те ж саме. Тому що психіка зруйнована. Що зруйнована у того, хто п'є, вона зруйнована у того, хто і не п'є. І воно ж починається спочатку з чого? З того, що буде так краще, якщо я буду дивитися, якщо я буду спостерігати, якщо я буду керувати. А виходить, що ні. Тепер, що, що стосується контролю з боку чоловіків. Чоловіки частіше, ніж жінки, підтверджені розвиненню ідей. Спочатку це сверхцінні ідеї ревнощі, а потім і інколи буває маячня ревнощна, маячні ідеї ревнощі вже, не сверхцінні, а маячні ідеї ревнощі.
Маячня.
І чоловіки починають контролювати жінку. Що стосується умов війни. В умовах війни, ну, я ж скажу, що якщо саме слово компульсивний, значить во, во, це явище не залежить ні від зовнішніх, ні, ні від внутрішніх е, причин. Е, в умовах війни, здавалось би, воно, ну як я вже проконтролюю, коли він на, на війні і все. А це все тільки загострюється. Тільки загострюється, і чоловіки, котрі страждали на це, вони в умовах війни починають дорікати жінкам, що ти там з кимось гуляєш, чи може ще щось, чи може ти комусь увагу приділяєш. Так же точно і якщо вже жінка патологічно ревнива, то теж таке може статися. Це вже психічні зміни характеру, це вже психічні зміни поведінки, психічні розлади вже, котрі супроводжують алкоголізм. Зміни характеру, зміни особистості, зміни психіки завжди бувають. І крім цього, алкоголізм, клініка алкоголізму така, що вони дуже схильні до брехні. Вони викручуються, вони придумують щось таке, що можуть розвалитися, але от на, на цю хвилину треба щось придумати, прибрехати. А якщо психіка змінена і у чоловіка, і у жінки, можете себе уявити, що там робиться в їх стосунках. Таки вони прив'язані, вони якось живуть, вони якось договорюються, інколи з інця, правда.
На жаль, і жінок-алкоголічок побільшало просто на вулицях наших міст, селищ, незважаючи на те, що вони начебто трошки спорожніли отут на сході України, але тих, хто відверто стоїть за чаркою, яку будуть наливати у магазині, коли легально, коли нелегально наливається чарка, дається якась карамелька, або навіть, якщо розкішніше, то й бутерброд з кількою.
Або
І ось таке ранкове поправляння здоров'я в лапках відбувається, на жаль, і з жінками, бо я ходжу купувати молоко і бачу це, на жаль, досить часто впродовж вже багатьох місяців, і ці жінки поступово деградують, деградують. От видно, що вона вже не стежить, в чому вона вийшла, їй вже однаково, що почалися якісь заморозки, а вона йде у гумових пляжних капцях, їй однаково, що там вона босоніж. Так само дуже страшно виглядають і чоловіки-алкоголіки, які чіпляються з якимись ідеями, а чи не треба там зібрати щось на городі, а чи може там щось зробити вдома. Звичайно, їх ніхто вже не наймає на таку навіть разову роботу, але не думаю, що з них і захисники вийдуть навіть у якійсь третій лінії оборони, які б там щось копали чи підносили, бо вони вже себе <laughs> майже не контролюють. На жаль, такі от картинки війни. Я вам переповідаю те, що бачу сама. А хотіла б ще поговорити про ці патологізуючі ролі. Він мученик, який п'є, бо більше його це життя не влаштовує, а вона рятівниця, бо хоче все ж таки, щоб він повернувся до стану того, коли вони тільки познайомилися, і то був чудовий хлопець. Війна додала інші маски повсякдення, чи все відбувається за незмінним сценарієм? Він звинувачує весь світ у своєму пияцтві, а вона хоче врятувати батька для дітей. Які ви спостерігаєте і спостерігали в Харкові моменти саме ось цієї співзалежності і існування мучениці і рятівниці поряд із мучеником в лапках?
Справа в тім, що, ви знаєте, я ж коли е, був у Харкові, тоді дуже мало людей було на вулицях. І саме страшні часи я ж був в Харкові і виходив на вулицю і нікого особливо не бачив. Але з, з людьми я, безумовно, спілкувався і, безумовно, спостерігав за ними. І бачив, що е, клініка алкоголізму, вона, звичайно, йде і розвивається своїм е, ходом, е, незалежно від того, чи війна вона, чи, чи щось інше. І війна інколи може навіть у деяких людей спровокувати прискорення е, розвиття цих процесів. Це залежить і від стадії, і від е, все ж таки інтелекту, все ж таки виховання. І у деяких людей навпаки війна їх зорганізувала, цінності змінила і перенесла їх точку спрямованості своєї активності зовсім на інші правильні речі. У мене в житті сталося так, що я рік цілий працював в Росії, в Тюменській області. Мене запросили відкрити відділення в ліспромхозі. І от я приїхав туди, в Росію. Справа в тім, що ми, українці, котрі в своєму житті декілька разів побували в Москві і декілька разів в Санкт-Петербурзі чи в Ленінграді тоді, ми думаємо, що ми Росію знаємо. Ми її зовсім не знаємо. Росія – це не Москва і не Санкт-Петербург, ну це відома річ. А Росія – це глубинка. І от я в глубинці в цій прожив цілий рік. Свої враження я потім коли-небудь розповім. Тільки я скажу, що масштаби алкоголізму там мене просто вразили. Десь дев'яносто п'ять відсотків населення дорослого страждають на клінічний алкоголізм з усіма клінічними проявами цього. Був кінець вісімдесятих років. Коли я приїхав знов сюди, я був так здивований, що на тлі того, що я бачив в Росії, в Україні немає зовсім п'яних. Коли я пішов в баню, тоді ми ходили в баніще, я взагалі був здивований, що всі люди, котрі паряться в бані, всі тверезі. А там всі люди, котрі паряться в загальній бані, всі п'яні. До чого я веду? Що взаємопроникнення культур і взаємопроникнення В свідомість нашу українську російського менталітету і російського життя воно привнесло до нас такі зовсім непритаманні українській культурі, українській душі риси, як пияцтво, але зараз ми спостерігаємо, що воно іде, іде, іде і ніяк не зупиняється. Війна це інколи навіть прискорила розвиття цього процесу. Треба питанням культури і питанням пропаганди зараз приділяється не дуже багато. І питанням виховання не дуже багато уваги. Звичайно, не на часі, звичайно, зараз треба відбитися, але забувати теж не можна, що з руським словом приходить руська культура, з руською культурою приходить руська і гадость, така як алкоголізм, мат і все інше. І я сподіваюся, що на те, що все ж таки, коли Украина стане вільною, насправді вільною, вона звільниться і від цих усіх навіяних нам зовні е, негативних явищ. Отак.
Цікаве спостереження. Я слухала вас і думала, що е, дисципліновані німці, які не дозволяють собі в більшості напиватися так, щоб вештатися і хитатися по вулиці, бо я деякий час була у відрядженні в Нюрнберзі і бачила і ці пивні сади, де вони розхитуються і співають колективно у п'ятницю після важкого тижня роботи. І так само бачила тихі, абсолютно без жодного п'яного вулиці пізньої пори, і в ту ж п'ятницю, і в суботу.
Так.
Так, люди он сидять у ресторанчику, он вони виходять, і дружина бережно везе свого трошки підпилого чоловіка, сідаючи за кермо. Вона спеціально для того <laughs> прийшла і сидить, п'є лимонад, це можна було спостерігати не один раз. Але коли німці приїздять в Україну, наприклад, у Харків, як же ж вони добряче пиячать, купаються в ставку в джинсах, лежать на тій галявині і насолоджуються, що от можна просто влити в себе стільки, що вдома не давали. Це були, до речі, хор поліцейських із певної <laughs> землі федеральної Німеччини. Ну, не весь хор приїхав, але його представники, такі вони були спочатку поважні, такі вони були інтелігентні, <laughs> а потім все більше і більше ці віжки відпускалися.
Угу.
Вони всі були чоловіки, в них хор суто чоловічий, така от гендерна нерівність. Поліцейських жінок вони до себе співати не беруть.
Таке явище, що за певних обставин, а тут трава не рости, <laughs> не чіпайте мене, я повинен десь поза очима своєї дружини і свого начальства пуститися берега. Чому так? Як це пояснює саме психологія, психіатрія?
Справа в тім, що людина – це ж істота суспільна. І суспільство дуже оказує вплив на його поведінку, на його е, мислення. Він же дивиться, що де робиться навкруги. То, що е, якщо тут в, Герма... в Німеччині всі е, тримають себе стримано, і, ну, і ми сюди, коли при, приїздимо теж, ми ж е, якось дивимося, як інші себе поводять, і так е, намагаємося поводити, і ми теж. Е, ну, якщо у нас є якісь моменти, котрі нами керують, і, і що ми е, хочемо і виглядати як люди, і ми і поводити себе як люди, значить підтягується. Саме так же точно людина розпускається, коли вона з'являється в тому середовищі, де це норма вважається. Так от, бути п'яним на Україні не, раніше ніколи не вважалося нормою. Випити, да, поїсти добре, да, поспівати. Ви пам'ятаєте, як завжди наші батьки співали за столом? Вип'ють чарку і співають, і співають, і співають. А тепер же зовсім інше, бачите, напитися і потім виясняти свої відносини. Хто від кого залежний. Отак. Тому і німці так, також, вони ж такі ж точно люди, як і ми. Ну, правда, у німців ще я помітив <laughs> одну рису, якщо вони в гостях, то вони дуже добре і п'ють, і дуже добре їдять. <laughs> Не так, як у себе вдома.
Да, це точно.
<laughs> Це я помітив.
А ще господарі, у яких я жила в такому цікавому екобудиночку з сонячними панелями, з галявинкою, з черепахою і кроликом, ну такий ж просто, знаєте, такий міні-рай, то вони святкували якусь подію, не знаю, там, чи день народження, чи я участі в тому не брала, але мене здивувало, що вони винесли диван з будинку аж в провулок, у провулку поставили стіл, ну от собі уявила ситуацію, місто, Харків, провулок, стоїть диван новий, стоїть стіл, на ньому купа наїдків, пляшок, і все це залишено. Я вранці рано йшла у своїх справах і дивлюся, такий вже абсолютно збайдужілий кіт лежить на краєчку столу, що я таке їсти вже не можу, в мене вже все не лізе.
Стоять ці недопиті пляшки досить гарного вина і нікого поряд.
І нікого поряд, і ніхто не, не зариться, ніхто не е, бере собі.
Думаю, ух ти, ух ти! <laughs> Яке цікаве явище. Провулок вони просто от винесли, щоб не заважати, скажімо, у нас там кілька було їхніх мешканців, які за муніципальною програмою оселилися. Це була Україна, Македонія і Туреччина. І от щоб наші почуття якось там <laughs> не дуже сколихнути і нас не приголомшити, вони собі пішли в провулок з диваном, столом і там собі щось відзначали.
Угу.
Мене це дуже якось, ну, було цікаво, споживання алкоголю. <laughs> І, і дійсно, що я бачила, що чоловік з дружиною пішли собі, понесли і тарілки, і все-все-все, і навіть мою пляшку, яку я привезла їм на подарунок. Оця ще традиція по-своєму цікава, коли гарне якесь вино з іншої країни приїжджає до певних незнайомих тобі спочатку людей. Але це я захопилася і повертаюся. У нас іще одне запитання, як ми домовлялися. Ми сьогодні говоримо про алкоголь і співзалежність чоловіків і жінок, коли вони поряд в одній родині чи в одному якомусь колективі дуже маленькому і щільному, де є свої, на жаль, <laughs> і традиції випивки. Чи можливо боротися із співзалежністю самостійно? Бо люди вирвані війною із звичних обставин, у них немає можливості ходити на прийоми до медиків і, можливо, існують якісь початкові хоча б такі, як можна сказати, правила до медичної допомоги, коли людина намагається себе взяти в руки, а потім уже звертається до психіатра. Чи є таке?
Справа в тім, що лікуватися самостійно від алкоголізму дуже важко. Перше, що людина повинна собі е, зрозуміти, що пити мало вона вже не може. Їй треба чи пити, чи вже не пити. І оце дуже важко зрозуміти людині. От, от вона бере себе в руки, от вона е, каже, що е, я от вип'ю трішечки і більше не буду. От і все. Спочатку, може, так і стає, а потім все. <laughs> Тут в Німеччині я ж ходжу на курси, і е, різні чоловіки мене оточують. Один каже, все, я не п'ю, я не п'ю. Георгійович, я не п'ю зовсім, і не пива нічого.
Бо якщо я почну пити, так я буду пити не, не так, як треба. Краще я не буду пити. Мені час не до цього, у мене жінка, діти, мені працювати треба, я не п'ю. Все. На практиці нам ми бачимо, що людина сама відрегулювати свої відносини з алкоголем не може, і е, потрібно все ж таки втручання спеціаліста, нарколога, психолога, психіатра, кого-небудь. Я цікавився у наркологів зараз, наскільки е, потреба в їх е, допомозі ще зараз стала більш потрібна чи менш потрібна. Вони мені сказали, що перші дні війни хворих не було, звичайно, всі були розгублені, а потім зараз звертаємось до лікарів-наркологів, поновилося, і пацієнтів не, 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 не стало менше, а навіть інколи стало і побільше. Отака справа. Так що я вважаю, що все ж таки звертатися до спеціаліста необхідно. Яка профілактика, щоб цього не сталося? Ну що, працювати, працювати. Треба займатися ділом, займатися своїми справами. Е, психіка, і для неї не треба мати ніколи зайвих пустих місць, бо вон, пусте місце в голові буде займатися чимось хибним, чимось поганим, чимось дуже-дуже нездоровим і в даному разі алкоголем.
Дякую за ці роз'яснення, дуже вдячна за нашу розмову. Доброго вам здоров'я, нам усім перемоги.
Дякую.
Так, і хочу тільки на фінал цього діалогу сказати, що подкаст «Градусник», як завжди, звертався до експертної думки Олександра Георгійовича Плотникова, психіатра, нашого земляка-харківця. Я ж, журналістка Ірина Мироненко, з задоволенням його слухала, розпитувала. Сподіваюся, ці поради декому будуть корисні і загалом різні ситуації, описані Олександром Георгійовичем, на жаль, життєві, і немає корекції на те, що зараз війна чи не війна. Тому бережіть себе, будьте здорові і зустрінемося у наступних наших подкастових спілкуваннях. Дякую всім. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.